Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні наша тема буде по вашому запросу, як бути в ресурсі, як бути здоровим, як бути красивим і як бути успішним. І це все залежить від того, наскільки ви являєтеся потужним провідником енергії для цього світу. Чим більше людина має можливість провести, сприйняти енергії, провести через своє тіло, тим більшим провідником вона являється і тим більше енергії їй дається для реалізації себе в соціумі, своїх цілей, тим більше в неї здоров'я і тим більше вона має можливість бути заміченою серед суспільства. Тому ми всі являємося електромагнітним полем, ми як кабель. І чим більша у вас проводимість, тим ви в ресурсі і маєте більше можливостей проявитися. І чому є такі практики, як пробудження кундаліні? Що таке кундаліні? Це підняття енергії від вашого копчику вздовж вашого хребта, аж через вихід ваш, через вашу макушечку виходить енергія, піднімається, пробуджуючи всі ваші чакри. Коли це робити насильно, то це, по-перше, кармічна нагрузка тій людині, яка робить це, бо крім того, щоб підняти цю кундаліні, нужно, потрібно це осознано зробити, обдумано зробити. Чим більше енергії, тим більше відповідальності у людини за ті дії і ті вчинки, яка, які вона робить. Тому, коли людина це поступово йде крок за кроком сама до цього, це одне. А коли отак зненацька це відбувається, це дуже-дуже небезпечно. Коли є провідник-вчитель, це і спостерігає за цим, і являється просто коригує ваші дії, це одне. А коли це просто зненацька, це не є добре. Тому а, наші чакри, які зосереджені в нашому організмі в тому чи в іншому місці, прийнято вважати, що основних чакр сім, а насправді їх набагато більше. І кожна чакра відповідає за ті органи нашого організму, які знаходяться біля неї. І саме в тому стані, в якому знаходиться чакра, в ресурсному, потужному, і залежить робота наших органів або репродуктивних систем нашого організму. Тому дуже важливо, щоб кожна чакра працювала збалансовано, щоб кожна чакра була в ресурсі і щоб ми мали баланс всього нашого організму. В кожної людини є два потоки. Один потік, який іде від нашої матінки землі, із самих-самих недр, який наповнює нас силою землі. Так? Дуже важливо для жінок така енергія. І не просто так жінки носять спідниці, які мають куполообразну форму. Ось ця форма куполообразна збирає енергію землі, піднімає її до першої чакри жінки, яка знаходиться в проміжності, наповнює жіночою енергією і дає можливість там сконцентруватися цій енергії, щоб жінка проявила всі свої жіночі якості. Наприклад, хто не може завагітніти, от саме перше, що потрібно зробити – більше носити жіночого одягу. Це сукні, спідниці, які акумулюють енергію в першу чакру, яка знаходиться в жінки в проміжності. Ця чакра має великий потенціал для вашого фізичного стану. Чим краще працює ця чакра, тим більше ваше здоров'я, тим міцніше ви стоїте в цьому світі, в матеріальному світі, маєте міцну платформу під своїми ногами. Якщо ця чакра погано працює, ми це можемо бачити в яких аспектах? Слабеньке здоров'я, це перше. Е, можуть бути інші кармічні нагрузки, ми беремо в цілому зараз. Слабеньке здоров'я або малий фінансовий результат вашого життя. Це говорить про те, що ваша перша чакра слабенька і погано працює. Її можна прокачати. Як ми її прокачуємо? Фізичними вправами, займаємося зарядкою, займаємося активним способом життя, більше проявляємо ось себе на фізичному плані. Також тут і задіяні і корисна їжа, яка відповідає певним вібраціям наповнення цієї чакри. Вона має яскравий червоний колір. І ми можемо свою увагу зосередити в проміжності, а чоловіки на кінчику свого куприка, і там знаходиться у них ця чакра, Зосередити свою увагу, і там, де наша увага, туди тече наша енергія. Таким чином ми наповнюємо цю чакру, ми її прокачуємо фізичними вправами, активним фізичним життям, корисною їжею, і ця чакра починає розкручуватися. Але кожна чакра, звичайно, взаємодіє з іншою чакрою. Друга чакра в нашому організмі – це помаранчева чакра, яка знаходиться на чотири пальці нижче від пупка або на два пальці вище від лобка. Це чакра, яка відповідає за наше задоволення в цьому житті. Якщо ви не позволя... не дозволяєте собі навіть якісь маленькі дрібнички задоволення, щастя, то ця чакра, вона затискається. Якщо ви не дозволяєте собі отримувати фізичні задоволення, емоційні, психологічні задоволення, якщо ви самі себе відгороджуєте від щасливих моментів або не дозволяєте собі бути щасливою, то ця чакра, звичайно, знаходиться в заблокованому стані. І ще, якщо ми навіть на емоційному рівні не, не дозволяємо собі бути щасливою як жінка, як чоловік, як мама, як в іншій іпостасі, то ця чакра також буде зажиматися і блокуватися. Або якщо ви працюєте дуже багато часу, отримуєте гарний дохід, але не даєте собі можливості скористатися результатами своєї праці, то також ця чакра буде у вас в дуже поганому стані. Як її розблокувати? Дозволити собі моменти щастя, дозволити собі бути щасливим, дозволити собі оці дрібнички, а такі дрібнички, які будуть наповнювати вас. Звичайно, коли ми маємо цілі і їх реалізуємо, наша третя чакра, яка знаходиться в зоні сонячного сплетіння, починає активно працювати. Працювати на нас, на нас. І це наша чакра не коли просто ми мріємо, там десь літаємо в своїх мріях, а так і не доходимо до діла. Це говорить про те, що ця чакра не працює. Але ця чакра працює, коли ми мріємо і внутрішньо знаємо, що нам потрібно діяти, діємо, робимо якісь перші кроки, щоб дійти до цього, до цієї мрії, до цього результату. І ось тоді ця чакра працює.
Ось так ми поговорили сьогодні коротесенько про перший нижній енергоцентр, який відповідає за нашу фізику, за фізичне здоров'я, за нашу репродуктивну функцію і те, що ми маємо навкруги, те, що наш матеріальний світ, про те, що ми можемо потрогати, подивитися. І цей перший енергоцентр відповідає за здоров'я і якісну роботу тих органів на фізичному плані, які знаходяться там. Це наші репродуктивні центри, це наші нирки, це наш кишечник. І якщо є проблема в цих органах, то там, значить, не працює та чи інша чакра. І над цим треба працювати. Однозначно потрібно працювати, щоб бути здоровому, щоб приносити щастя собі і навколишньому середовищу. Також це нижній енергоцентр, який прикріплений, кожна чакра прикріплена до наших оболочок, які є навколо людини. Як ось нас обвертають оболочки. І кожна оболочка прикріплена до тієї чи іншої чакри. Це наше ефірне тіло, ментальне тіло, каузальне тіло, будхуальне тіло, атмічне тіло. І кожне тіло з'єднане з цією чакрою. І на кожному тілі є причинно-наслідковий зв'язок. Наша душа і наше серце – це наша анахата, яка відповідає тому середовищу, в якому ви знаходитеся, показує, як, які ви є, яка у вас душа, чим ви наповнені. І якщо ви закриті, то у вас і є ось така сутулість, у вас погано працюють легені, бо ви не можете вдихнути це життя на повні груди. Ви не можете отримати от весь спектр тих приємних моментів життя, які є у нас. Ви не можете відкритися цьому світу, бо ви закриті. Ви не впускаєте до себе людей, бо ви закриті від людей. Ви не відкрива... ви не відкриваєте свій внутрішній потенціал, свої почуття не проговорюєте. І тоді ця чакра закрита і страждають ось ті органи, сердечко, легені, які є саме в зоні роботи цієї чакри. Якщо наша перша чакра працює ось таким чином, да, вона у нас вертикальна, то ці чакри у нас горизонтальні. І сердечна чакра, вона входить енергія в груди і в спину, і виходить через груди. І таким чином вона розкручується. І те, як працює наша анахата чакра, Ми відкриваємося соціуму. Ісус, він працював, він прийшов, на точка зборки його була, і він працював і був на планеті Земля на анахаті чакрі. Він дарував людям любов, був з великою емпатією, зцілював людей на серцевій чакрі. Тому, якщо ми можемо навіть чути безсердечна людина, таку фразу чути, безсердечна людина, людина, яка закрита від світу, яка сидить у своїй шкарлупці і не, не сприймає цей світ і соціум людей, яка сама в собі. А можемо бачити таку і чути таку фразу, або бачити людину, яка відкрита світу, і чути таку фразу, яка сердечна людина, яке в неї велике серце. І дійсно це говорить про те, що люди інтуїтивно відчувають, як розливається ця анахата чакра до людей добром, емпатією, тими почуттями всіми найкращими, які любов'ю, які ми можемо проявити по відношенню всього живого на цій планеті. І ця чакра, вона є як баланс матеріального і духовного в нашому житті. Далі у нас ідуть духовні чакри. Це наша вішудха, про яку ми говорили, яка знаходиться тут в яремній впадинці у жінок і під кадиком у чоловіків. Це наша творчість, це наша реалізація, це як нас бачать люди, як нас сприймають люди. І це вже вища ієрархія чакр, які з'єднані вже з кармічним, будхіальним і атмічним тілом, вища чакра, які говорять, що в залежності від того, яка кармічна нагрузка у людини, який багаж за собою несе ця людина, які вчинки діяла раніше, і так працюють ці чакри. Чи заслуговує людина розкриттю цих талантів? Чи треба простаратися, щоб очистити ці чакри і розкрилися ці таланти? Також це наша щитовидка. Як працює ця чакра, напряму залежить здоров'я щитовидки, наших органів дихання і, звичайно, наша вся імунна система. Тому кожна чакра дуже великий вплив дає на наше здоров'я і дуже важлива кожна з них. І турбуватися про гарну роботу кожної чакри – це просто наш обов'язок.
Як ця чакра блокується? Коли ми говоримо погані слова, коли ми е, сваримося, коли ми не, виска... не кажемо те, що хотілося б сказати. Ось це перші дзвіночки того, що ця чакра у нас заблокована. Це негативний, поганий імунітет, в негативному стані ендокринна система, наша щитовидка. Ось це дзвіночки того, що ця чакра просто заблокована. Як її розблокувати? Дуже дієвий спосіб для цього – це проговорити всі свої обіди. Також співати мантри, також читати молитви, також більше казати благісних слів людям. Звичайно, що харчування завжди і здоровий спосіб життя – це взагалі кредо для здоров'я і щастя. Співати більше, вислухати високочастотну музику, дивитися, спостерігати за творчістю інших людей і відкривати в собі якісь таланти творчості. І далі ця чакра дає нам потенціал до розвитку нашого третього ока, яке знаходиться у нас в голові, має темно-синій колір, являється две, тим провідником двер'ю до Всесвітньої бібліотеки Хроніки Акаші і являється каналом нашої інтуїції в вигляді третього ока. Якщо у нас ця чакра працює, наш розум світлий і чистий, чистий, то ми, проводячи певні тренування, можемо з'єднатися із Всесвітньою бібліотекою і відтіля брати певну інформацію або знання. Ми через проекцію гарно працюючої чакри аджни можемо зчитувати простір, бачити людей наскрізь. Це добра людина, чи з позитивом прийшла до вас у життя, який її намір, що вона вам привнесе в ваше життя, як, як краще вчинитися в тій чи іншій ситуації. Ось ця чакра і є ваш третій, третє око, ваша інтуїція, ваш, ваш ясний розум і знання. Як цю чакру ми гармонізуємо і піднімаємо її роботу? Це наша відсутність цукру в нашому організмі, да? Не вживаємо цукор, це благісна їжа, це відсутність алкоголю зовсім. Ось ці моменти починають цю чакру розкручувати і запускати в дію. Якщо ця чакра слабенька, то, звичайно, погано працюють наші мозгові півкулі, очі і всі органи, які знаходяться у нас на голові. Далі у нас є просто божественна антена, наш локатор – це сахасрара чакра, яка має тисячу лепестків, які нас з'єднують із Всевишнім. І саме ця чакра є провідником до Всевишнього, до нашого роду, до ангелів, архангелів, серафімів, херувімів і до самого головного нашого Всевишнього Творця, від якого ми всі і походимо. І ось коли ця чакра не заблокована іншими думками, намірами, а це пов'язана чакра з, з аджною, коли інші бажання інших людей нав'язані вам і не являються вашими, і ви йдете на поводу тих бажань, це говорить про те, що ваша аджна не, не працює, і про те, що сахасрара також е, там овіяна якимись ілюзіями і обманами. Тому дуже важливо мати ясний розум і чисті помисли, чітко знати свою позицію і вірити в першу чергу собі, розкручувати ось оцей вищий, вищу квіточку над вашою головою, яка точно знає, хто є хто, що є що, де добро, де зло, якій інформації можна довіряти, якій інформації не можна довіряти. І наше тіло являється просто показником того, яка чакра працює, яка не працює. Тому що якщо не тече енергія, наша, наша фасе, фасціальна тканина, вона скукожується, вона зйожується, і тоді не протікає енергія, і та чакра блокується. І ми можемо побачити, що якщо в людини дуже напружений живіт, значить там енергії немає, там ці фасції, вони отак зжалися, енергія не тече, чакри не працюють, органи скукожені, кишечник працює погано, і там нирки, все, все та інше проблеми. Точно так фасції ми можемо бачити тут. Якщо вони зажаті, вони не працюють. Або голова, у людини опущена голова, значить отут все блоки й зажатості. Тому наша задача Проаналізувати, відслідити це все. І в першу чергу розслабити свої, свою фізику, дати рухові спочатку м'язам, крові, кровоносній системі, розслабити нервову систему, потече енергія і запрацюють наші чакри. І наше життя стане однозначно якісним. І ви це одразу на собі відчуєте. Немає нічого не пов'язаного. Усе в нашому організмі і в нашій, в нашому житті має зв'язок, як дихання. Ми дихаємо, дихає наше тіло. Наше тіло за допомогою дихання з'єднується з нашою душою. Дихання нас з'єднує з нашим духом. Дух наш дух із, саме за допомогою дихання з'єднує нас із Всевишнім. І тому дихальні вправи дуже добре відображаються на стані нашого фізичного здоров'я, психоемоційного здоров'я і енергетичного здоров'я. І коли ми будемо знаходитися в балансі, дбати про своє здоров'я, звичайно, наше життя вийде на новий рівень якості. Чого я вам всім і бажаю. Якщо ви хочете більш подробно, досконало роздивитися якусь тему, обов'язково пишіть мені, і я піду вам назустріч. Так як Всевишній, коли ми робимо крок до, на, до, з благими намірами до Всевишнього, то Всевишній зробить тисячу кроків нам назустріч. Чого я вам і бажаю. Будьте здорові, будьте щасливі. Пишіть ваші запитання.